1. Загальна характеристика захисту права власності. Розглядаючи питання захисту права власності, насамперед необхідно звернути увагу на те, що в літературі йдеться як про захист права власності 1, так і про його охорону 2. При визначенні співвідношення цих понять, очевидно, доцільно виходити з того, що охорона права власності є поняттям більш широким і охоплює всю сукупність норм права, які передбачають підстави набуття права власності та його припинення, обсяг правомочностей власника, порядок та межі здійснення права, правовий режим окремих видів об'єктів права власності, а також сукупність організаційних і правових заходів, спрямованих на забезпечення реалізації і відновлення порушеного права власності. Загалом, цілком припустимим є визначення охорони права власності як захист права власності у широкому сенсі з урахуванням значення права власності. Воно охороняється нормами цивільного, кримінального, адміністративного, конституційного та інших галузей законодавства. При цьому норми права, спрямовані на охорону права власності, створюють передумови для забезпечення захисту права власності у спеціальному, вузькому значенні цього поняття. Поняття захист права власності у спеціальному значенні охоплює комплекс правових засобів, які застосовуються судом, уповноваженими на те органами держави або самим власником для забезпечення реалізації і відновлення порушеного суб'єктивного права власності. За своєю суттю захист права власності забезпечується нормами саме цивільного права і саме тими, які спеціально призначені для цього. У зв'язку з цим слід зазначити, що чільне місце серед інших актів законодавства, котрі визначають засади, підстави та порядок захисту права власності, належить Конституції. Відповідно до ст. 13 Конституції держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності. Це означає, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, і ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Ст. 41 Конституції. Однак з точки зору практичного забезпечення здійснення права власності та його захисту головна роль відводиться цивільному праву та цивільно-правовим засобам захисту права власності. Це пов'язано з тим, що вони спрямовані, насамперед, на відновлення того становища, яке існувало до порушення, а також на припинення дій, котрими порушується право власності.
Тим самим ці норми покликані відновити порушене право власності, а також ліквідувати наслідки такого порушення та відшкодувати збитки, заподіяні інтересам власника. Засади цивільно-правового захисту права власності визначені ст. 386 ЦК, котра в розвиток положень ст. 13 Конституції встановлює, що держава забезпечує рівний захист прав усіх суб'єктів права власності. Отже, характерними рисами цивільно-правового захисту права власності є 1. Його гарантованість державою, 2. Його загальність, можливість отримати такий захист існує для усіх суб'єктів права власності, на це вказує ст. 13 Конституції, 3. Його рівність для усіх суб'єктів, 4. Повнота захисту, власник, права якого порушені, має право не лише вимагати відновлення стану, який існував до порушення та припинення порушення, але також й право на відшкодування завданої йому майнової та моральної шкоди на підставах, встановлених ст. 22, 23 ЦК. Цивільно-правові засоби захисту права власності можуть бути поділені на легітимовані, публічні, і самоврядні, приватні. Легітимовані, публічні – це ті, що здійснюються на підставі припису закону за допомогою суду та інших державних органів, а самоврядні, приватні – це ті, що здійснюються самими власниками без звернення до суду та інших державних органів. Самозахист, захист на підставі норм, встановлених договором, тощо. Найбільше практичне значення мають легітимовані засоби захисту права власності. Вони поділяються на судові та адміністративні, цивільно-правові легітимовані, судові засоби захисту права власності у вітчизняній цивілістиці у свою чергу поділяють на два групи: речово-правові та зобов'язально-правові. Речово-правові засоби захисту права власності спрямовані безпосередньо на захист права власності як абсолютного суб'єктивного права, забезпечення реалізації здійснення правомочностей власника, володіння, користування, розпорядження тощо, стосовно речі, що йому належить, до них належать: 1. Позов власника про витребування майна з чужого незаконного володіння, віндикаційний позов. 2. Позов власника про усунення перешкод, що заважають нормальному здійсненню права власності, негаторний та похідні від нього позови про визнання незаконним правового акту, який порушує право власності, тощо. 3. Позов про визнання права власності. Деякі цивілісти відносять позови про визнання до негаторних або віндикаційних, але більшість вважає, що це самостійні речово-правові позови. В. А. Рясенцев, Ю. К. Толстой.
Остання позиція знайшла підтримку і в ЦК, де цьому позову присвячена ст. 392. Зобов'язально-правові засоби захисту права власності характеризуються тим, що спрямовані проти порушення прав власника певною особою. При цьому самої речі в натурі вже не існує або вона пошкоджена, існує потреба у відновленні її якості. До таких засобів захисту належать, наприклад, вимоги з відшкодування заподіяної майнової шкоди, вимоги про виконання договору і передачу боржником кредитору, власнику речі, що йому належить, вимоги про повернення безпідставно одержаного за рахунок власника майна тощо, оскільки цивільне законодавство передбачає можливість захисту від дій, що порушують право власності, не лише з боку суб'єктів цивільного, але й публічного права, наприклад, при визнанні недійсним правового акту органу державної влади. Очевидно, логічним буде вести мову не лише про зобов'язально-правові засоби захисту, а взагалі про інші засоби захисту права власності. Останні застосовуються як при порушеннях зобов'язань, так і в усіх інших випадках порушення права власності. Недоліком терміна інші засоби захисту права власності є те, що він не несе в собі змістовного навантаження, характеризуючи лише засоби захисту, котрі належать до цієї групи, як такі, що не є речовими. У зв'язку з цим доцільним здається використання ідеї римського права про поділ позовів на actio in rem позов щодо речі або речовий позов, та actio in personam позов щодо персони або персональний позов. Поділ засобів захисту права власності на речові та персональні є виправданим з тих міркувань, що, по-перше, віддзеркалює провідне значення наявності речі, яка є предметом позову, або особи, до якої можна подати позов, а, по-друге, дозволяє об'єднати в цих категоріях усі можливі варіанти цивільно-правового захисту права власності. Крім того, постає питання про доцільність виокремлення цивільно-правових засобів захисту права власності, які самі по собі не належать ні до речово-правових, ні до персональних, зобов'язально-правових тощо позовів і випливають з різних інститутів цивільного права, такими, наприклад, є правила про захист майнових прав власника, визнаного в установленому порядку безвісно відсутнім або померлим, у разі його явки, про захист інтересів сторін у разі визнання правочину недійсним тощо. 1. Зазначені відносини, на перший погляд, дійсно не пов'язані безпосередньо з жодним зі вказаних вище випадків, Проте у виокремленні цих ситуацій необхідності нема, оскільки залежно від виду і джерела порушення права власності можуть бути застосовані речові або персональні засоби його захисту. Наприклад, якщо порушене право розпорядження майном особи, визнаної померлою, застосовується речово-правовий засіб захисту, подається негаторний позов. Якщо неналежним чином здійснюється опіка над таким майном, і воно внаслідок цього пошкоджене, то до порушника подається персональний позов про відшкодування завданої шкоди.